Редуктор газовий KME Silver S шість – дуже популярне рішення у автомобілях із встановленим ГБО четвертого покоління. Має таку комплектацію: редуктор з аварійним клапаном, перехідник з'єднувальний для вкручування газового клапана в редуктор, роз'єм для підключення до Е К Г, електромагнітний газовий клапан О М Б з фільтром, гайка Д шість М десять крок один дві штуки, ніпель латунь шість міліметрів дві штуки, кріплення для редуктора, кронштейн, гайки, болти і шайби. Пристрій характеризується невисокою вартістю, дуже високою якістю, низьким відсотком відмов через заводський брак і стабільними показниками вихідного тиску в різних умовах навантаження двигуна. Редуктор Сільвер С шість має одноступеневу конструкцію, призначену для автомобілів із потужністю до ста шістдесяти кіловат або до двохсот двадцяти кінських сил. Виробник пристрою КМЕ, Польща. Гарантія складає один рік з моменту придбання.